Всім доброї мирної пори доби. Показую незвичайний об'єкт. Вчора раніше його не показував, бо бачите, що у нас відбувається тут. Трошки ми маємо тут доробити якийсь порядочок. Ну, це бачимо, не опальний сезон, воно все прийметься. І трошки оце все має автоматизуватися, а часу немає. Це прототип котла Борца. Сама камера згоряння це 100% те саме. Ну, там такі відмінності, ще без вторинного повітря, трошки там довший він. Сам теплообмінник виконаний 4 канали, трошки іншим типом. Бачимо, що вже не чистилося ще від минулого сезону. Хоча він сухенький, чистенький, ну, як, то есть без нагарів таких, сухенький, але почистити його треба буде ще від минулого сезону. Це не відео, сам огляд, тільки, можна сказати, коротенький анонс. Я десь знайду час, зніму, хто не вірить, як можна змонтувати систему через гідростілочку. Таку, бачите, гідростілочка. І одночасно є самотьок. Самотьок не аж такий добрий, ну, але працює. Трошки все одно два клапани, бачимо клапан на виході. Оце клапан на іншу вітку, теж самотьок. До речі, тут самотьок, однотрубна система пішла одним дюймом на два поверхи, прекрасно працює самотьок. Зараз він там не використовується, закрито. Але тут саме цікаве те, що бачимо в котлові термометр. І це термометри не обманюють, бо термометри інколи люблять обманювати. Це хороший термометр. Оце взагалі термометр дуже якісний. Зараз такий термометр, щось я не бачу в продажі. Це дуже чіткий термометр. У котлові бачимо така температурка, так? А більше нас цікавить температурка на звороточці. На звороточці. Дивимося звороточку. Звороточку. От така температурка в котлові на звороточці. 55 на звороточці. А на систему подається температурка 50, а можна поставити навіть 40. В котлові все одно не поменшає. І регулятор тяги стоїть, бачимо, вода в котлові своя температура, а регулятор тяги стоїть по воді, яка йде на систему опалювання і закриває ці дверцята. От таке коротеньке відео, коли вже воно доведе, як то кажуть, доведеться до ума, ми знову знімемо більш такий детальний огляд, трошки порядочок, бачимо, тут все воно у такому стані зараз тут пилу, грязі. Ну, в принципі, він ще опалювальний сезон ще не був, не працював, так воно трошки хламу назбиралося. Це тільки перша затопка, але працює оця система як годинничок. Як годинничок.
Можливо, немає такого естетичного вигляду, але досить бюджетно. І котел сухенький не страдає, і температура регулюється. І без ніякої турбіни, без нічого, єдиний регулятор тяги РТ-4. Як виставляємо, все працює градус в градус практично. Так що, хто хоче не пропустити такі цікаві моменти, підписуйтесь на наш канал. Хто вже підписаний, слідкуйте за нашим відео. Все буде з часом. Зараз якраз таки сезон, що немає часу знімати багато відео. Тим більше його треба монтувати, виставляти, але з часом все буде. А наразі всім до зустрічі.